Привіт! Мене звати Віра, або можна просто Tvorcha, і я рада, що ти знову на моєму каналі. Рада вітати нових людей, які додались до мене. Мені дуже приємно, мені дуже приємно, що мій канал росте, розвивається. Тому так, це організаційні питання. А тепер, якщо говорити саме про тему відео, сьогодні у нас тема відео буде трішки сумна. Що вам буде цікаво, я запишу і плюси е, фрілансу в ілюстратора, але сьогодні хочу трішки розвіяти цю романтизацію фрілансу, як взагалі його бачать творчі люди, і, можливо, не тільки творчі люди. Тому от. А також хочу сказати, що це не у всіх так. І я не кажу, що обов'язково буде в тебе, якщо ти починаєш чи вагаєшся. Просто це суто мій досвід і досвід моїх колег. Не всіх, але тих, з ким я досить добре спілкуюсь. Тому приємного перегляду, бери чайочок. А, і сьогодні ми будемо створювати листівочку. Хто не знає, я створювала серію листівок. От, я думала, що я буду постити всі, але це треба було дуже терміново, дуже швидко, тому всіх не буде. Але вже сьогодні я зробила анонс, і хто хоче купити їх і побачити кожну, обов'язково додавайтесь в мій інстаграм, за дуже доступною ціною можна купити оці зимові листи натхнення. Тому приємного перегляду! Ну що ж, почнемо з першого дуже поширеного факту, це є нестабільний дохід. Один місяць в тебе може бути дуже класна зарплата, в другий, в третій, а потім починається, до прикладу, літо, це є не зовсім прибутковий місяць для ілюстраторів, і ти, ну, ти, по суті, маєш вимушені канікули, так? І це не зовсім класно, ти маєш це планувати. Але, повторюсь, можливо, це не у всіх так, можливо, у людей, яких є постійний стабільний дохід, у них по-іншому. У мене поки що так не виходить, і мене це дуже часто вганяє в стрес. Другий фактор – це непостійний графік. Я вже стараюся вибудовувати так, щоб все-таки я працювала зранку і до шостої вечора, тому що коли я працюю цілодобово, в мене, ну я не знаю, я втрачаю якесь взагалі відчуття часу, відчуття життя, тому що ти постійно цілодобово працюєш. Ти зранку працюєш, в обід працюєш і до вечора працюєш. Це дуже не класно. Дуже часто, що люди і вихідні працюють. Я якось виробила вже нарешті графік, і це моїй тривожність, і взагалі моєму вигоранню допомагає. У мене менше вигорання, так, коли я в суботу і в неділю не працюю. У мене немає ніяких клієнтів, ніяких робіт, я не працюю в вихідні, і мені це дуже допомагає, можливо, комусь це також буде корисно.
А також, як я казала, я стараюсь нормовувати свій графік, щоб я не працювала зранку до пізнього вечора, що я просто потім вечерюю і йду спати. Ну, це не зовсім класно, і це вганяє тебе в якусь печаль. Можливо, хтось каже, що так і починається бізнес, успішний успіх, але, ну, мене це тільки знищує. Ну, мені це задоволення не приносить. Коли це двадцять чотири на сім місяць за місяцем. Ну що ж, з цього далі випливає третій пункт. Мені не подобається, що я сама собі шукаю клієнтів. З одного боку, це звучить дуже круто, тому що ти можеш написати брендам, компаніям, всім, кому ти хочеш, з якими ти би хотів працювати. І я не кажу, що, ну, тобто, це не є усп... що це не буде успішно. Просто є різні ситуації. Я написала в дуже різні видавництва, і тобі або не відповідають, або тобі відповідають три-чотири місяці, а це я надсилала в польські видавництва, і вони кажуть, що там в них є, ну, вони переглядають вакансію три-чотири місяці, це дуже багато. І саме це тебе може дуже демотивувати. От, тому що коли ти сам собі шукаєш клієнтів, тебе це демотивує. З цього виходить зразу четвертий пункт – багатозадачність. Що ти хочеш, щоб тебе клієнти знаходили самі, ти маєш себе продвигати. Тобто ти сам маєш писати людям, ти маєш сам класно мати класні соцмережі, ти маєш постійно бути на слуху. Всюди, бажано всюди. Чим більше ти всюди є, тим краще. Та? Ну, я дуже багато вже де зареєстрована, мої роботи, але це все одно не є залог успіху. Тому що е, є дуже-дуже багато факторів, на які це впливає, чи напише тобі людина, чи не напише людина. Але це не відміняє факту, що ти маєш класно вести соцмережі, тому що без соцмереж тобі буде дуже складно. Я не кажу, що не можуть знайти тебе клієнти, що в тебе, ну, немає там тисячі підписників, ні. Але, ну, людям, типу, важливо, щоб в тебе були гарні соцмережі і щоб е, в тебе було багато відгуків, все в цьому роді. Тому соцмережі, багатозадачність, тобто ти повністю, е, ти компанія, ти сам собі компанія, ти сам собі шеф. З одного боку, це звучить дуже круто, тому що тобою ніхто не командує, а з другого боку, інколи хочеться, щоб тобою хтось покомандував, і ти не ніс все це на собі. З цього і випливає те, що ти е, є місця, коли в тебе є багато клієнтів, а є місця, коли в тебе їх взагалі нема. І коли в тебе поступає три проекти одразу, і ти, в принципі, розумієш головою, що ти не вивезеш це все, ти береш все одно всі проекти, і тому що ти не знаєш, який буде наступний місяць або два наступних місяці. І ти береш більше, щоб заробити, і на всякий випадок, щоб в тебе були кошти, і ти не переживав. Це, це дуже сильно розвиває тривожність. Мене це дуже сильно дратує в фрілансі. Те, що в тебе може бути один місяць суперкласно, два місяці суперкласно, а потім в тебе два місяці може не бути, а гроші тобі потрібно.
От. Тому звідси випливає шостим пункт, хоча це не можна назвати шостим пунктом, але ну, тобі ніхто не оплачує лікарняні, так? Навіть якщо ти набрав три проекти, в тебе є дедлайн, ти маєш його зробити. Ну, типу, так, звичайно, ти можеш поговорити з клієнтами, ти можеш все це вирішити, але це не міняє суть, що на тобі є серйозна відповідальність, в тебе є робота, і ти маєш її зробити. От. І тобі, навіть якщо ти візьмеш тиждень передиху, тобі, ну, тобі це ніхто не оплачує, це не є, там, не знаю, безкоштовно і так далі. Тобто це повністю твоя відповідальність, як і сьомий пункт, це саме забезпечення себе класною технікою. І це досить таке дороге задоволення, особливо коли ти не працюєш, це трохи складно, тому що е, будь-що тобі не підійде купити, тому що під великі шари, багато шарів і так далі потрібно, ну, не дешеву техніку, на жаль. У нас вимкнуло світло, у мене немає настільки потужної лампи, під яку я би змогла знімати гарне відео, тому відео припиняється. І я його вже зазнімлю, коли знову воно появиться. Це буде в сьомій годині, аж за три години, тому до включення. Як ви вже зрозуміли, світло появилось, і я знову готова до зйомки процесу. Так, ми закінчили на тому, що потрібна класна техніка, яка не коштує дешево. І, ну, на жаль, це правда. І якщо вона ломиться, це також лежить на тобі. І це досить складно, тому що це також впливає на те, що тобі потрібно мати достатньо коштів, якщо щось стається, щоб ти мала можливість собі оплатити е, девайс, який тобі потрібен для роботи, і щоб ти е, не нервувалась, коли з планшетом щось не так, чи з комп'ютером, тому що воно вилітає чи не тягне. З цього випливає восьмий пункт – це ціноутворення. Можливо, вже люди на досвіді, можливо, це ще в мене щось з самооцінкою, але я кожен раз так сильно нервуюсь, коли потрібно, до тебе приходить клієнт і потрібно зробити ціну. Так, звичайно, що є якісь сталі ціни, чи це портрети там, наприклад, чи розробка стікерпаку, але все одно є дуже різні запити, і тобі все одно потрібно під кожен запит ставити якусь певну ціну і розраховувати, тому що запитів є дуже різні, і різні ілюстрації є, і тобі потрібно завжди ставити ціну і взагалі вміти говорити ціну, яка б вона не була, і це дуже напрягає. От. Тому що за це все ти відповідальний. Е, якийсь критик в тобі завжди кричить, що постав менше, але ти розумієш, що якщо ти поставиш менше, ти просто не будеш мати на що жити. І це не прикол. Це не прикол, друзі, це дуже сумно. Але поспілкувавшись зі своїми колегами по ілюстрації, я зрозуміла, що це не в мене одна така проблема, і мені стало трошечки легше. Дев'ятий фактор – це погані клієнти або клієнти-шахраї. Я на початках, згадуючи себе, дуже часто не брала п'ятдесят відсотків передоплати, а це насправді дуже потрібно, тому ну, люди, які тільки починають працювати в цій сфері або вже працюють, Але все одно в них бувають такі ситуації, що люди просто пропадають. Завжди обов'язково беріть п'ятдесят відсотків передоплати. Ну, без цього не починайте роботу. Це є ваш гарант безпеки за те, що за вашу роботу хоча б трішки заплатять. Тому що є, наприклад, такі ситуації, коли навіть людина тобі заплатила ті п'ятдесят відсотків, вона далі не захоче з вами продовжувати співпрацю. І це сумно, тому що не всі люди це пояснюють, не всі кажуть чому. Вони просто починають вас ігнорувати і все в цьому роді, хоча ти дуже-дуже старався, і це, це частина фрілансу. Ти маєш вміти контактувати з людьми, ти маєш вміти е, пояснити людині, тому що клієнт – це як дитина, він до тебе приходить, і ти маєш от йому пояснити все так, чому саме це рішення, чому саме цей колір. Ти не можеш зробити просто гарну картинку. І це не тільки в ілюстрації, це взагалі е, будь-яка сфера, коли ти напряму спілкуєшся з людиною. От. Тому що це показує тебе як професіонала, потім це допомагає твоє сарафанне радіо зробити більшим. І взагалі, ну, людина потім, можливо, захоче повернутися до тебе ще. Дуже важливо, щоб ти створив з людиною цей такий конект, щоб клієнт розумів, що ви працюєте над одним проектом, і це ваша одна ціль, от, а не ви поокремчо. От. Я трішечки відійшла від теми, але головну думку ви зрозуміли. Цим фріланс є і не класний, тому що ти не можеш брати відповідальність за інших людей і за їхні вчинки, а люди бувають різні, і це частина роботи. Хоча, якщо ви працюєте саме на біржі, такі як Upwork або Fiverr, у вас там є гарант безпеки, тому що там є комісії, і саме платформа про це дбає. Але коли ти працюєш саме з Інстаграму, з Фейсбуку, з Телеграму, це працює трішечки по-іншому. Хіба у вас є договір або класний юрист? Трошечки краще, ось так от. Так. І якщо взяти всі ці фактори, для мене ще є дуже складним саме на фрілансі це вигорання. Тому що коли тобі не відповідають, або коли в тебе попадаються не класні клієнти, коли в тебе є дуже багато задач, які ти на собі тягнеш, коли ти не можеш заробити на свої якісь базові потреби, і все-все в цьому роді настає вигорання. Або коли ти набрав стільки проєктів, що ти просто не знаєш, як вдихнути і видихнути. Це складно, це дуже демотивує. Можливо, це ще у мене зараз так, я не знаю. Але ну, для мене через це фріланс мені не подобається, що в мене частіше є вигорання. Через те, що в тебе часто навіть невнормований графік, це теж на тебе насправді дуже впливає, так? Тому що на роботі ти знаєш, а ти прийшов там на десяту, на дев'яту, до п'ятої, шостої попрацював, тобі заплатили гроші, все. У тебе є інше життя.
Все, ти вільний, ти маєш ще щось. Коли ти на фрілансі, ти просто дуже багато працюєш. Здається, що в мене голова не перестає працювати. Тільки на вихідних, тому що я тепер зробила так, що я на вихідних не працюю, і це було просто best рішення. Я і сьогодні записую відео. Кінець. Що подивились це відео, дякую, що були зі мною. Я буду вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші питання, за ваш досвід, коли, якщо ви розкажете в коментарях. Для мене це дуже цінно. Надію, що це відео справді було комусь корисне. Я ні в якому разі не хочу розбити чиїсь мрії, не хочу вас демотивувати. Просто це отакі от жорстокі реалії фрілансу, про які дуже часто ніхто не говорить, і всі тільки романтизують, що ти е, будеш десь біля океану сидіти під пальмою, в тебе буде мільйон грошей, в тебе буде все суперкласно, в тебе буде супердорога техніка, в тебе буде просто все суперкласно. Будеш працювати п'ять годин в день, да? Ніхто не говорить, наскільки це складно і, ну, наскільки, і, і що за цим стоїть. Тому що всі показують гарну картинку, але ніхто в тій картинці не жив і не знає ці от підводні камені. От. Якщо вам було цікаво, я обов'язково в наступному відео розкажу плюси фрілансу і що мені подобається у фрілансі. Так, щоб... Бо тоді виникає запитання, а чого ти тоді тут працюєш? Це ще одне питання, <laughs> і це ще одне може бути відео. В будь-якому випадку, дякую за ваш перегляд і до скорих зустрічей!